Бамблбі знають всі, як дорослі, так і діти. Позитивний персонаж з мультсеріалу, який захищає людство від зла, надихнув Олександра на нову роботу. Коваль зумів в деталях відтворити робота, від чого залізний велетень виглядає наче живий. Конструював свого Бамблбі Олександр також з автозапчастин, які шукав по всьому місту.
Він зроблений вже з тих запчастин, які вже непригодні. Виходить те, що я зробив скульптуру, і- а так би цей метал би, металобрухт би переробили би і зашкодили би зовнішньому, ну, середовищу.
Крім того, Олександр ще встановив світлодіодні лампи, аби Бамблбі світився вночі. Вага робота близько півтонни, а заввишки він понад три метри. Як зізнається Олександр, ця робота не з легких, оскільки тут присутнє художнє зварювання та гнуття металу. На створення Бамблбі майстру знадобився місяць.
Ну, найважче це голова. Там, ну, ну, її обличчя треба зробити, щоб воно було схоже і, на, і, з- і з фільму, і так, ну, олюднене.
Поруч із Бамблбі Олександр облаштував міні-майстерню, де охочі мали змогу спробувати себе у ковальстві. Майстер ділився з дітьми секретами свого ремесла, демонструючи процес роботи, та спільно з ними створював залізні серця.
Зараз у мене арматура шість міліметрів, тому що я, ну, що знайшов, то знайшов. До тисячі градусів розігріваю, і десь вона тоді еластична, пластична становиться, і з неї можна, ну, вона гнеться, розплескується. Тоді я вже там роблю з дітьми, сердечки роблю.
Малеча охоче долучилася до процесу. Кожен, хто наважився взяти до рук інструмент, в подарунок отримав не лише залізне серце, а й незабутні емоції.
Мені сподобалось, це було вперше і досить незвичний навик. Я думала про те, що аби ж не промазати по цій железячці, бо в мене з цим проблеми.
Діти не приховують своїх емоцій, і у них дуже гарні емоції. Вони, ну, ща- щасливі щось зробити самі, своїми руками. Це ж не кожен день там вони ходять, там, кують десь там.
Вже скоро Олександр планує показати Бамблбі всій країні. Спершу у столиці, а згодом у Івано-Франківську. Має коваль і нові ідеї для проєктів. Один з них – викувати залізну скульптуру «Дівчина Калина», що захищає Україну. Згодом Олександр має намір виставити її на аукціон та виручені кошти передати на потреби З С У. Ірина Бондар, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.